Скидки з перших хвилин захищає ліги в столичних турнірах, скажімо так, забезпечили собі дострокове чемпіонство. До речі, дублем в тому поєдинку відзначився Едуард Ткаченко. Собі грати. Максим Войток. А кутовий. Кидає м'яч тим гравцем року в пляжному футболі. У нас сьогодні грає очну зустріч. Спробувати зачепитися. Вісімки. Найкастрували підопічні Олега Шуста. Зараз не вдалося йому обіграти. Рогозянський. Це буде SkyUp або ж Десна. Передача від Рогозянського. Повертається м'яч до Антона. Марієвич пробиває. Марієвич. Не вдалося з-під пресингу вийти. Гравця Юрій Мельник невдало передачу віддає. Перехопив м'яч Лисенко. Назарова, Назаров фінтить. Повертається. Рогозянський пробиває. П'ятого польового. В якості якого на майданчику був Юрій Мельника. Зараз відразу два гравці. Момент. Васильєв. Скидки. Скидки. Момент і не заб... Свою ж помилку зараз розганяє. Він атаку правим флангом віддає перед. І четвертий м'яч. І вже потім далі буде, скажімо так, буде дуже удар по порожнім воротам, але рятує свою команду. Повертається в ворота Тимошенко. Васильєв. Юрій Мельник. Тимошенко. Ніби володіння. Момент і п'ятою. Підказав своїм партнерам по команді Сергій Тимошенко, що не можна. Андрій Назаров, відповідь від досвідченого голкіпера Скидки. Войток. Назаров буде обігрувати, обігрує він Богдана Мельника. Точніше, це був Юрій Мельник, неточна передача, яку Руль. Обігрує Богдана Мельника, виходить з воріт Кирячок. М'яч на кутовий. Удар. М'яч залишається у Скидки. Хруль пробиває. Хруль пробиває. Денис Хруль. І зараз в майданчику Рогозянський. П'ятою на партнера по команді. Атака Гавриленко. На майданчику, що будуть намагатись довірно розіграти. Не відзначався забитим м'ячем в цьому поєдинку. А Репеха в один дотик прострілює і не забив. Гавриленко віддав на Саківського. Саківський Скидки. Репеха просто суперником. Скидки. Скидка буде намагатися взяти.